Чи любите ви театр так, як любив його Гнат Юра? Напевно, тільки любові було б замало, щоб залишити стільки пам'яті по собі. Гнат Юра все життя віддав мистецтву. Він служив театру та його глядачу. Для нього доля людини була такою ж важливою, як і доля всього народу. Гнат Петрович Юра народився дев'ятого січня тисяча вісімсот вісімдесят восьмого року у селянській родині на Єлисаветградщині, у тому благодатному краї, який дав українському театру чимало видатних діячів. Гнат Петрович говорив: «Коли я згадую своє дитинство, то насамперед переді мною постає село, в якому я народився, з гнізда якого вилетіли такі орли українського театру, як Кропивницький, Карпенко-Карий, Саксаганський і Садовський. Це вони, велетні мистецтва, запалили в моєму молодому серці невгасимий вогонь любові до рідної сцени, до рідного театру». Гнат Юра, так само, як і його старший брат Терентій, закінчив земську школу. А потім, вже перебуваючи в сім'ї дядька в Єлисаветграді, екстерном склав іспити за шість класів реального училища за програмою «Вольно определяющегося» для вступу на військову службу. Проте до армії він потрапив пізніше, а тоді юнакові довелося розпочинати з цивільної служби у Єлисаветградській нотаріальній конторі. В душі Юри рано зародилася мрія про творчу працю, про театр, про літературу. Мистецькі інтереси стають для нього головнішими. Він починає перекладати, виступати з власними віршами, друкуючи їх на сторінках газети «Голос Юга». Юра водночас організовує в Єлисаветграді аматорський гурток і стає його керівником. Він виступає як актор майже у всіх постановках гуртка. І після однієї з таких постановок Юра отримує пропозицію від Максимовича перейти до його трупи. Юнак без вагань прийняв пропозицію, кинув остогидлу казенну службу і обрав шлях актора-професіонала, ніколи потім не шкодуючи про цей крок. В жовтні тисяча дев'ятсот тринадцятого року, відбувши службу в армії, Юра одержує запрошення від дирекції театру «Руської бесіди» і виїжджає до Галичини. Та проте художній рівень театру, очолюваного на той час Сірецьким, не задовільняв ні Юру, ні багатьох інших обдарованих митців, що зібралися у трупі. На цьому ґрунті виникло зближення між Юрою і Курбасом. Їх єднало критичне ставлення до форм і засобів роботи старого театру. Єднали мрії про новий театр. З метою розпочати активну підготовку до створення нового колективу молоді митці навіть залишили театр «Руської бесіди».
Юра та група його однодумців, переважно вже досвідчених акторів, прагнули від студійних шукань перейти до діяльності театру як репертуарного перед широким глядачем. Водночас Лесь Курбас, опираючись на іншу частину колективу, тяжів до студійних пошуків. Погляди не співпадали. Назрівав розрив. Але восени тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року, після захоплення Києва військами Денікіна, театральне життя міста і зовсім припинилося. Ентузіасти на чолі з Юрою створили новий мистецький колектив. Сталося це двадцять восьмого січня тисяча дев'ятсот двадцятого року. Новому театру було вирішено надати ім'я Івана Франка. Цим кроком колектив підкреслював своє прагнення дотримуватись франкових традицій, реалізму та народності. тисяча дев'ятсот двадцять другого року в інтерв'ю з кореспондентом Вінницької газети «Ізвєстія» Юра розповідав: «Ми шукаємо нових шляхів у мистецтві, нових форм для втілення життя у світлі театральної рампи. Давно вже час порвати з вкритою пилом рутиною так званого побутового театру». Однією з найцікавіших режисерських робіт Юри була постановка «На дні» – перше втілення видатного твору Горького на українській радянській сцені. Прем'єра відбулася шостого вересня тисяча дев'ятсот двадцятого року, та ще й, як зазначала афіша, за мізансценами Московського художнього театру. Юра, передивившись виставу в Москві, побачив лише гарно вибудовані мізансцени, лише зовнішній вияв глибокої внутрішньої думки. Постановка Юри стала першою школою сценічного мистецтва Московського художнього театру для франківців. Режисер веде свої пошуки в героїко-романтичному напрямку. Першою постановкою цього циклу став вечір, присвячений творчості Великого Кобзаря.
Вот, Михаил Семенович, его работа. А вот и он сам. Поди-ка сюда, Тарас. Знакомься. Михаил Щепкин.
Кобзарь, хлопче, сразу заворожил меня. Думи мої, думи мої, лихо мені з вами, на що стали на папері сумними рядами?
Чом вас вітер не розвіяв в степу, як пилину? Чом вас лихо не приспало, як свою дитину?
Привітай же, моя ненько, моя Україно, моїх діток нерозумних, як свою дитину.
Это твои стихи, Тарас?
Мои. Я завидую тебе, сынку. Ты увидишь нашу Украину. Не забывай нас. Помни, что в Москве, в драматической труппе, есть этакая небольшая квадратная фигура, которая любит тебя и ждет твоих новых стихов.
Юра також активно працює у жанрі комедії. Найяскравішою постановкою була комедія французького драматурга П'єра Бомарше «Весілля Фігаро». До речі, прізвище Юра походить із Франції, там є Юрські гори. Предком роду вважався наполеонівський солдат, який не повернувся і осів на Херсонщині. Юра прекрасно грав роль Фігаро, і знатоки говорили, що такий французький темперамент серед слов'янських артистів – рідкість. Юра так само прекрасно справлявся і з турецьким темпераментом. Підтвердженням цього слугує його роль у фільмі «Запорожець за Дунаєм».
Султан розгнівався і навмисне приїхав, щоб дізнатись, чому тікають від нас запорожці. Чи їм живеться погано, чи малі привілеї мають.
Нудяться без війни, паша.
Війна не за горами. В війні козаки зрадять напевне. Вони всі рибалки, мисливці, знають всі стежки й протоки. Ось побачите, вони проведуть нам в тил царські полки. Пам'ятайте, це сказав вам я, Селім Ага.
Перед відкриттям театрального сезону в Харкові Копиленко писав: «Театр Юри значно різниться від Мейерхольда та Курбаса в поглядах на актора. Мейерхольд усю увагу звертає на зовнішній рух, який часто й густо не відповідає рухові внутрішньому. Юра намагається якнайширше показати почуття актора. Він на перше місце висуває внутрішній рух, через що значення актора зростає».
Цей був парубок моторний і хлопець хоч куди козак. Заметь, это пройдисвіт. Насмотрелся я на них, як команда взводу, так провіант і хураж часто получав. Знаю я їх, ну і вони мене знають. Тепер літ тридцять я в отставке. По світу вольно я хожу і в очі сміливо усім гляжу. Стихи. <laughs>
Юра в Харкові відновив п'ятнадцять своїх постановок, ввівши нових акторів, і поставив п'ять нових вистав, серед яких і дев'яносто сім Куліша. Ця п'єса була надзвичайно реалістичною, адже відгомін голоду люди ще добре пам'ятали.
Прем'єра відбулася сьомого листопада тисяча дев'ятсот двадцять четвертого року. Це був фурор і драматурга, і режисера. Це був тогочасний реалізм. дев'яносто сім – одна з перших видатних перемог, що справила враження на всі театральні колективи України. Франківці були дуже популярними, але згодом ще більшої популярності набув театр Леся Курбаса «Березіль». Це спричинило переведення Березоля в Харків, а франківці розпочали роботу в Києві. Юра і Курбас ніколи не були ворогами, про що довгий час говорили театральні кола. Це сталося історично. Керівництво перевело з Харкова до Києва Юру і з Києва до Харкова Курбаса. Це просто два різні погляди на мистецтво. Курбас – це мистецьке перетворення життя, Юра ж – це правда життя. Взагалі для Юри театр був поняттям сімейним, і це він цінував навіть вище за мистецтво. В театрі, окрім двох братів, працювали ще їхні дружини-актриси, сестра Тетяна, її чоловік-актор та дружина Гната Петровича Ольга Іванівна Рубчаківна. З тисяча дев'ятсот двадцятого по тисяча дев'ятсот шістдесятий вона працювала в театрі імені Франка, була заслуженою артисткою України, в театрі грала переважно травесті ролі. Вони разом пройшли весь шлях до заснування театру, і гріх було звинувачувати Юру в клоновості, адже він ставився по-сімейному не лише до родичів акторів. Коли тисяча дев'ятсот тридцять третього хмари скупчилися над Курбасом, Юра забув усі кривди і запропонував йому перейти до франківців. Той не пішов. За свідченнями очевидців, Лесь Курбас в юності хотів застрелитись через нещасливе кохання до актриси Катерини Рубчакової, яка була за нього значно старшою. Він залишив їй записку «Пробач, що не зміг зробити тебе щасливою». Кажуть, кулю в серці Курбас носив все життя. Катерина померла тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року, а записку знайшла її дочка, актриса Ольга Рубчакова. Вона в тому ж таки дев'ятнадцятому році стала дружиною Гната Юри. Знайдена ж нею любовна записка ще довгі роки зберігалася в їхній сім'ї. тисяча дев'ятсот тридцять шостого року після арешту Леся Курбаса в журналі за марксистсько-ленінську критику з'явилася стаття, підписана Гнатом Юрою. В ній Курбаса звинувачують у націоналізмі та фашизмі. Говорили, що саме ця стаття призвела до розстрілу Курбаса на Соловках. Хоча Юра статті не писав, та підписатися під нею його змусили. Відомий випадок, коли Юра конфліктував із петлюрівською контррозвідкою. Заарештували акторів-франківців, а його запідозрили у більшовизмі. Тоді ж Юра виступив перед членами уряду У Ен Ер із заявою: «Якщо заважатимете працювати, то український театр взагалі припинить своє існування». Юра пішов на шантаж, але його помилували, зберігши колектив.
З комуністами Юра теж грав у свої ігри. В партію він вирішив вступати не в самому театрі, а на прославленому тоді кабельному заводі Києва, у самій гущі пролетаріату. І, не моргнувши оком, заявив, що тільки з робітничим класом бачить усе своє подальше життя. Треба було знати гуморний характер Юри, щоб уявити, як він це декламував. По суті, саме Гнат Юра відкрив для українського театру суперечливу постать драматурга Олександра Корнійчука. Але цим самим він і врівноважував репертуарну політику, що передбачала також п'єси Винниченка, Бомарше, Карпенка-Карого. У комедіях Карпенка-Карого Юра був неперевершеним виконавцем. Його Мартин Боруля – артистичний шедевр на всі часи.
О! Виходить, я не бидло і син мій не теля. І що після цього Мартин Боруля, уроджений шляхтич, записаний во вторую часть дворянської родословної книги, подарував якому-небудь приймаку Красовському свою обиду, то швидше у мене на лисині виросте отаке волосся, як у їжака, ніж я йому подарую.
Виходить, візьмемо на апеляцію.
На апеляцію. Безпременно на апеляцію. Ну що ж то за суд такий, що признав обиду обоюдною? Ну от я вас питаю, ну яка ж тут обоюдна обида? Він каже на мене бидло, а я мовчи. Він кричить на сина, на чиновника земського суда теля, а я мовчи. Мовчи, коли дворянина так лають. Так що ж би я був тоді за дворянин? Ну, звісно, і я сказав там на нього свиня, бештанько, приймак, але яка ж тут обоюдна обида?
Стривайте, не горячіться. Подамо встречний иск.
А коли треба, так і поперечний.
Поперечних не полагається.
Гнат Юра був геніальним актором, геніальним режисером і художнім керівником, який сорок чотири роки, обдурюючи радянську владу, вів театр до європейської культури. Олена Яблонська шістдесят років служить у театрі, і саме Юра брав її до трупи.
Юра був прекрасний і як режисер, і як партнер. Він ніколи на актора не кричав, він ніколи не давив на нього, він завжди намагався розбудити емоції актора, щоб він сам зажив, а не давити на нього своїм правом режисера.
Одного разу на схилі років у товариській розмові Юру запитали, де, мовляв, генії режисери, яких ви виховали? Ну, не вмію я, не вмію, не всякому це дано. Бо коли хочете, це особливий талант, вигукнув він. Я виховую своїми виставами. І справді, Юра мав театральну студію при театрі, але дуже мало присвячував себе викладанню. Все життя віддав театру.
Останні п'ять років пенсіонер Юра сидів на балконі дому на Ольгинській, два і дивився на театр, який йому вже не належав, а створений ним механізм працював. Хоча Юра до останнього, поки мав фізичну можливість, сидів на репетиціях, давав вказівки і брав участь у масових народних сценах. Помер Гнат Петрович Юра вісімнадцятого січня тисяча дев'ятсот шістдесят шостого року в Києві, похований на Байковому кладовищі поруч з дружиною. двадцять сьомого травня дві тисячі одинадцятого року в Києві відкрили пам'ятник Гнату Юрі у сквері біля Національного академічного драматичного театру імені Івана Франка. Славетний режисер і актор, який керував колективом впродовж сорока чотирьох років, постав у колоритному образі бравого вояка Швейка, одній з найулюбленіших своїх ролей. На свято завітав і син Гната Петровича, вісімдесятишестирічний Юрій Гнатович Юра.
Оце вже образ той післявоєнний, трошки вже не такий молодий, втілений в цій скульптурі. Мені здається, дуже вдала скульптура. І це, звичайно, буде однією з окрас Києва.
Чи існував власне театр Гната Юри як самобутнього митця, подібний до визнаних сучасниками театру Мейерхольда чи театру Охлопкова? Сценічне мистецтво багатогранного об'єктивного відображення життя у його соціальному рухові, глибокій народності, конкретності побуту, достовірності й повноті психологічно змальованих людських характерів і є театр Юри. Головну тему творчості режисера можна сформулювати такими словами: людина і народ, доля людська, доля народна.